дев'ята тридцять чотири в Чернівцях, друзі, відкриваємо гостьове кафе на Радіо десять, сімнадцяте вересня. З дві тисячі двадцять третього року цього дня в Україні відзначається День усиновлення. І сьогодні ми відкриваємо гостьове кафе і раді вітати у нас в студії начальницю служби у справах дітей Чернівецької міськради Галину Кондрат. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Тема дуже така делікатна, можна сказати, тому що навколо неї дуже багато міфів. З чим найчастіше стикаються, з якими труднощами стикаються люди, які хочуть е, усиновити? І до чого потрібно бути готовим сім'ї, яка з тих чи інших причин е, вирішила всиновити дитину?
Усиновлення – це пріоритетна форма сімейного влаштування дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Тобто, іншими словами, це прийняття родиною в свою сім'ю дитини на правах доньки чи сина.
Угу.
Тобто люди, які мають намір пройти цей шлях, усиновити дитину, повинні бути готові до того, що які б не стались виклики в подальшому, ця дитина народжена в їхній сім'ї, нехай трошки в інший спосіб, але це є їхня рідна дитина. І які б не виникли труднощі, тому що, звісно, вони будуть, це і адаптаційний період, це і, е, можливо, якась девіантна поведінка е, в підлітковому віці. Це не привід задуматись, чи правильно я зробила, чи ні. Це, в принципі, якраз нагода довести, що сім'я, любов, опіка, турбота здатна подолати все і, е, знову ж таки, це ваша рідна дитина.
А є м, якась така, можливо, статистика по співвідношенню м, тих людей, які прагнуть у свою сім'ю а, взяти дитину, усиновити, так, і кількістю тих діточок, які потребують батьківської опіки. А, тобто більше запиту є на всиновлення, чи все ж таки, м, чи достатньо є бажаючих людей, які можуть, які можуть, які хочуть всиновити дитину? Тобто, яке це співвідношення?
Направду, є багато е, осіб, які бажають усиновити дитину. У нас, наприклад, наразі двадцять шість сімейних пар і одиноких осіб, е, які бажають усиновити дитину. Разом з тим, у нас на обліку зараз перебуває сорок шість дітей, які можуть бути усиновлені. Але справа в тому, що е, діти не роз'єднуються при влаштуванні в сім'ю. І якщо це родинна група, їх є троє, четверо, п'ятеро, ми їх не роз'єднуємо.
Якщо це братик і сестричка. Угу. Ну, так.
Діти підліткового віку також потребують сім'ї, любові, і вони, звісно ж, також е, можуть бути усиновлені і перебувають у нас на обліку.
Але, на жаль, існує такий стереотип, що чим молодшого віку дитина, тим легше їй адаптуватися, і люди більше схильні до того, щоб усиновляти дитину меншого віку. Тому, чому, власне, в нас створюється така черга з усиновлювачів? Тому що коли ми визнаємо кандидатів усиновлювачів, ми одразу ж їх ознайомлюємо з інформацією про дітей, які перебувають в нас на обліку.
Угу.
Але якщо вони дивляться, що, наприклад, серед цих сорока шести дітей є діти з родинної групи, є діти з е, певними особливими потребами, або діти підліткового віку, вони, на жаль, пишуть заяву відмову про те, що вони не готові усиновити дитину, ну, з певними особливостями або е, певного вже підліткового віку. Е, Хочу зазначити, що всіх цих дітей ми влаштовуємо в сім'ї. Тобто ці сорок шість дітей виховуються в дитячих будинках сімейного типу і в прийомних сім'ях. Але разом з тим у них існує право бути усиновленими. Саме тому створюється у нас черга, і як тільки у нас виявляється дитина, чи вона вилучена, чи вона покинута в пологовому будинку, і як тільки ми кладемо її на облік з усиновлення, ми в порядку черговості, за цим досить е, строгий є е, облік, значить, в порядку черговості ми е, ознайомлюємо кандидатів з інформацією про дитину. І якщо е, їм подобається е, те, що вони почули, тому що ми їм показуємо фотографію, ми розказуємо підстави, внаслідок чого дитина була взята на такий облік, ми розказуємо про стан здоров'я. І якщо е, кандидат в усиновлювачі готовий познайомитися і встановити контакт з цією дитиною, ми е, на, е, видаємо направлення на знайомство, яке дійсне десять робочих днів. Якщо цього часу недостатньо, е, направлення продовжується ще на десять робочих днів, тобто максимальний термін двадцять робочих днів, за який кандидати в усиновлювачі повинні прийняти рішення, чи готові вони прийняти цю дитинку в свою сім'ю, чи ні.
Угу.
Скажіть, будь ласка, яким критеріям мають відповідати батьки, до чого треба бути готовими?
Визнавати усиновлювачем загалом може бути повнолітня дієздатна особа не молодше двадцяти одного року, за винятком, якщо усиновлювач є родичем дитини. Також різниця у віці між усиновлювачем і усиновленою дитиною повинна становити щонайменше п'ятнадцять років.
Угу.
Знову ж таки, за винятком, якщо усиновлювач не є родичем дитини. Є родичем.
А якщо є родичем, то?
Якщо ця вікова, вікові обмеження не враховуються, якщо усиновлювач є родичем.
Угу.
Так.
Це взагалі інша історія, та?
Угу.
Так.
Вони йдуть по іншій процедурі.
Абсолютно правильно. Так.
Так, так. Угу.
Е, значить, е, усиновлювачем також повинна бути людина, яка має стабільний дохід, яка має належні умови проживання, яка...
Який, я перепрошую, от на доході, тут це важлива дійсно матеріальна частина, от усиновлювачів, є якийсь рівень доходу, який вони мають офіційно
Так.
Мінімально обов'язковий, скажімо так.
отримувати, мінімальний обов'язково, так?
Так, воно є, і е, якщо, наприклад, подружжя має власних четверо дітей, то їхній дохід повинен відповідати е, на кожного особу мінімальний е, прожитковий мінімум.
Угу.
Угу.
А тобто, якщо прожитковий мінімум, грубо говоря, три тисячі, то на чотирьох осіб це буде е,
Угу.
дванадцять, відповідно.
мінімально дванадцять.
Угу.
Так, вони повинні мінімально показати дванадцять тисяч доходу в місяць.
Угу.
Угу.
Так.
Все зрозуміло. Ви сказали, що можуть бути і одинокі люди, та? Не обов'язково пара може бути. А наскільки багато звернень таких? І чи взагалі вони є? Коли, скажімо, там, мене більше цікавить, напевно, навіть не стільки жінки, скільки, наскільки тут зрозуміло, а чи є чоловіки, які е, хочуть усиновити або удочерити дитину?
Є. Чоловіків у нас немає і не було одиноких.
Угу. Угу.
У нас є сімейні пари і жінки, одинокі особи, які мають намір усиновити, є.
Угу. А в них вже є діти, чи це просто буде перша дитина вісім?
По-різному, по-різному.
Угу. Угу.
І є такі, які мають і двох діток, є такі, які мають одну дитину, ну і, звісно, є такі, які не мають, завжди мріяли про сім'ю і вирішили от таким чином створити сім'ю.
Угу.
Але, ну, стереотипно якось, чому чоловік не може удочерити, всиновити?
Ну, тут не, не справа ж, я так розумію, не в тому, що не може, просто не, не, немає бажання, ну, тобто немає
Може, так.
А, нема бажаючих таких?
заявок від чоловіків, не
Не звертались, так. Не
Ага.
звертаються. От, жінки і пари звертаються, а чоловіки самотні не
звертались, так.
Угу.
звертаються.
Угу. А от ви вже не один рік працюєте з цією темою. Наскільки лояльнішою, можливо, стала система усиновлення в Україні за останні роки, чи, чи навпаки це стало складніше?
Як і раніше було досить лояльно, так і зараз.
Так. Тобто це стереотип такий?
Тому що насправді це є страшний стереотип, коли розказують, що, Боже, скільки треба зібрати необхідних документів.
Угу. Угу.
Це неправда. Серед необхідних документів це є всього-навсього висновок про стан здоров'я, е, оформлений відповідно до затвердженої форми. Це є витяг про несудимість, який можна отримати просто онлайн за
Онлайн просто, так.
Угу.
лічені секунди. Це є документ, який підтверджує право власності або право користування житловим приміщенням. Це також, якщо ви не є власником житлового приміщення, довідка про реєстрацію місця проживання якраз підтверджує, що ви маєте право користування цим приміщенням. І тут немає жодних взагалі зауважень.
Угу.
Звісно, довідка про доходи, де ми маємо бачити, що родина спроможна і буде дитина забезпечена в цій сім'ї всім необхідним. І все, і документи, які посвідчують е, особу.
Угу.
Тобто тут надзвичайно мінімальний пакет.
А скільки десь по в часовому проміжку займає м, оформлення всіх документів, якщо ти там прийшов уже з пакетом потрібним від батьків усиновлювачів, у дитини там є всі підготовлені вже моменти, то процес переходу дитини у сім'ю скільки займає часу? І що ще для цього потрібно?
З моменту написання заяви кандидатами в усиновлювачі, що вони вже мають намір усиновити цю дитину, Ми впродовж десяти днів ми стараємось не затягувати, якнайшвидше видаємо висновок і всі документи, висновок про доцільність усиновлення, власне, цих громадян конкретної дитини, разом з усіма документами видаємо на руки для того, щоб людина звернулась особисто до суду, тому що все ж таки кінцеве рішення – це рішення суду про усиновлення.
Угу. Угу. Угу.
В судовій системі так, першочергово розглядаються ці питання, тому десь до двох тижнів розподіляється в судовій системі, до якого судді потрапляє дана справа. Суддя приймає рішення зазвичай за одне засідання, якщо документи належним чином все оформлено, немає зауважень. І е, єдине, що треба іще почекати місяць, коли рішення суду вступить в законну силу. Як тільки сьогодні, наприклад, вступає рішення в законну силу, громадяни приходять до нас в службу з рішенням, ми організовуємо передачу дитини і вже розказуємо, які наступні етапи.
Скажіть, будь ласка, а от ем, на етапі перед усиновленням чи працюють з майбутніми батьками цієї дитини якісь соціальні психологи для того, щоб визначити їхню готовність взяти чужу дитину і щоб не виникло потім от таких от ситуацій, з яких ми починали, що за наявності будь-якої девіантної поведінки люди починають просто сумніватися в правильності свого вибору, і починаються в домі сварки, чвари, і дитина зрозуміє, що вона і тут нікому не потрібна, і в неї починаються е, ці психологічні травми вже з самого дитинства.
І, ну і батьки також потребують певної підтримки, в першу чергу моральної, психологічної, так, напевно, в таких випадках.
Дуже слушне запитання. Звісно ж, після того, як люди здали повний пакет документів до служби у справах дітей, комісійно працівники виїжджають за місцем проживання майбутніх усиновлювачів, складають акт обстеження.
Угу.
Якщо в нас немає зауважень до житлово-побутових умов, ми направляємо кандидатів на навчання з питань виховання дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування.
Угу.
І хочу зазначити, що якщо нас навіть наші кандидати в усиновлювачі навіть мають дітей і спочатку скептично ставляться до цього, та я ще вас навчу, що мене там вчити, то коли вони приходять уже після курсів, вони направду дуже задоволені і розказують, що вони отримали масу корисної інформації, і їм е, е, дуже сподобалось підхід, і е, виявляється, багато чого вони е, не знали те, що їх може чекати. Тому так, є навчання, і тільки після завершення цього навчання, при отриманні, при успішному завершенні цього навчання і отриманні відповідної довідки, ми можемо їх визнавати кандидатами в усиновлювачі.
Угу. А, окрім такої психологічної підтримки, Як на державному рівні ще здійснюється мотивація, певно? Тому що, крім внутрішньої е, мотивації, так, якісь зовнішні фактори також можуть е, давати усвідомлення того, що ти це стягнеш, що у вас вдасться впоратися з усиновленою дитиною, крім того, якщо у вас ще є свої дітки раптом. А на державному рівні як сприяння відбувається ще в цьому напрямку?
На державному рівні підтримка матеріальна мінімальна, тобто при, після усиновлення громадяни можуть претендувати на оформлення виплати, яка прирівнюється до виплати при народженні. Неважно, якого віку усиновлена дитина, чи п'ятнадцять років, чи два рочки.
Угу.
Ця виплата одноразова, звісно, буде. І оскільки дитина приймається на правах рідної дитини, жодних подальших виплат на утримання і виховання дитини не буде.
Угу.
Однак дитина в службі у справах дітей продовжує перебувати на обліку усиновлених дітей, за якими здійснюється нагляд.
Угу.
Тобто до вісімнадцяти років ми, я би не сказала такий нагляд, ми е, здійснюємо візити в сім'ю. Перших три роки раз на рік і наступних е, до вісімнадцяти років раз на е, три роки, це вже до вісімнадцяти років.
Угу.
Якщо під час нашого візиту ми бачимо, що десь є проблеми, можливо, чи в адаптації дитини, це перші рази можуть бути, чи навіть в подальшому якісь вияв, прояви якоїсь належної поведінки, ми, звісно, підключаємо Центр соціальних служб. Тобто ми цю сім'ю не покидаємо наодинці зі своїм, зі своїми потре-, проблемами, ми стараємось їх підтримувати до вісімнадцяти років.
Угу.
А це візити е, анонсовані, чи це зненацька відбувається?
Без попередження.
Е, ні, ми стараємось дуже толерантно проводити ці візити, тому що в нашій державі все ж таки зберігається таємниця усиновлення. За кордоном вона вже е, знята е, на законодавчому рівні, в нас вона існує. І якщо люди усиновили там дитинку, е, від якої відмовились в пологовому будинку, і для них дуже важливо зберегти цю таємницю, ми про це знаємо. І ми дуже в толерантній формі проводимо ці візити, спілкуємось з дитиною так, щоб вона не здогадалася, чому,
В чому справа?
Угу.
так, чому прийшли, чому питають, тому з цим проблем у нас немає.
Ага.
Так.
Угу.
Скажіть, будь ласка, от в останні роки у нас іде війна, і є така думка, що дуже багато дітей, дітей залишаються сиротами саме через війну. І що дуже збільшилась кількість дітей, які потребують усиновлення. Це так чи це не зовсім так?
Це не зовсім так, тому що е, зазвичай е, діти, які втратили своїх батьків е, під час війни, у них є родичі, які першочергово мають право е, встановити опіку над цими дітьми.
Угу.
Е, На нашу територію на початку війни були е, евакуйовані е, три заклади. Е, Однак всі діти, які були в складі закладу, вони перебували уже в цьому закладі на момент початку війни. Тобто це всі ці діти, які були вилучені не з благополучних сімей, або були покинуті, або були знайдені працівниками поліції.
Угу.
І на початку війни вони перебували в цих закладах і були релоковані до Чернівецької громади.
Mm. Чи є...
Тобто це до, до двадцять четвертого лютого двадцять
Так.
Так, так, так.
другого року вони вже перебували в, в таких закладах і просто їх релокували сюди як заклад
Вже перебували в закладах, так.
А
безпосередньо.
Так.
ті, які під час війни дітки постраждали, втратили батьків, то вони йдуть до, до рідних своїх, переважно, наскільки я зрозуміла.
Так.
Угу.
Опікунство і усиновлення. Наскільки велика різниця?
Колосальна різниця, тому що е, опікунство – це теж сімейна форма влаштування дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, але опікунство – це, е, знову ж таки, перевага надається родичам, і е, дитина залишається зі своїм прізвищем, ім'ям по батькові. У дитини залишаються абсолютно всі пільги дитини-сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування.
Угу.
На цю дитину до вісімнадцяти років дитина виплачує соціальну виплату, яка становить, ну, на сьогоднішній день держава, так, на сьогоднішній день така виплата становить на здорову дитину два з половиною прожиткових мінімуми, і якщо дитина з особливими потребами, три з половиною прожиткових мінімуми.
Держава виплачує соціальну. Так, так. Угу. Угу. Угу.
Після вісімнадцяти років, якщо ця нав... дитина навчається в якомусь вузі чи профтехучилищі, то дитині сплачується підвищена стипендія, тобто дитина переходить на повне державне забезпечення, поки навчається.
Угу.
Тобто, якщо дитина усиновлена, вона вже на правах рідної дитини в сім'ї виховується, абсолютно немає цих пільг.
Немає цих пільг. Це зрозуміло.
Так.
У мене таке болюче питання, воно гостре трохи, але наскільки часто можна зіштовхнутися зі зловмисниками, з тими, хто, ну, зловживає якось а, цією можливістю там ставати опікуном дитини, тому що, ну, іноді розповідають, кажуть люди, що є такі випадки, коли дійсно таке зловживання спостерігається. Що ви можете сказати от на такому офіційному рівні з цього приводу?
Направду, є випадки, коли людина впевнена, що вона є родич, вона захищена законом, бо ми не можемо відмовити, якщо людина теж дає нам, тому що ми не просто ти родич і можеш бути опікуном.
Угу. Угу.
Також є певний перелік документів.
Так ж перевірка ведеться. Угу.
Звісно, умови проживання перевіряємо, і вони дають також довідку про доходи, що вони самі себе забезпечують для того, щоб не було зловживань і витрати коштів дитини. Але дійсно є такі випадки, коли родичі вважають, що закон на їхній стороні, і вони можуть десь Не так займатися в повній мірі вихованням дитини, не звертати увагу на потреби дитини, тому що в кожної дитини є різні потреби.
Угу. Угу.
Наприклад, дитина хоче займатися танцями, а буває, а для чого це? Не треба, не буду водити. Не... Тому е, така форма, як опіка, вона в нас потребує набагато більше уваги. Ми частіше, у нас частіші візити, власне, до цих сімей.
Угу.
Тут я би вже сказала, що ми дійсно як контролюючий орган.
Угу.
Ми приїжджаємо, ми, звісно, перевіряємо наявність продуктів харчування, наявність певного одягу відповідно до віку та сезону, наявність якісних канцтоварів, тому що ми розуміємо, що ці кошти, які виплачуються дитині,
Угу.
Дитині.
вони повинні витрачатись виключно на
На дитину.
Так, щоб права дитини були
дитину. Так.
А буває, та, буває, іноді буває
захищені теж.
На жаль, так.
так, що дорослі забирають гроші і кажуть, я знаю, що тобі потрібно, я тобі все куплю. І да, ну, ну, будемо сподіватися, що дорослих свідомих буде ставати все
На жаль, так.
Угу.
більше, і все ж таки брати на себе таку відповідальність будуть нелегковажно, а все ж таки тричі подумавши один раз ем, робити, власне, якісь дії. Ми вам дякуємо, пані Галина. Галина Кондрат у нас в студії була в рамках гостьового кафе, начальник служби у справах дітей Чернівецької міськради. Говорили ми про усиновлення. Що я можу підсумувати? Не бійтеся, не бійтеся усиновлювати. Якщо ви вже говорите про це в своїй сім'ї зі своєю другою половинкою, то звертайтеся в відділ, в службу у справах дітей Чернівецької міськради, там вам все розпов... розкажуть, направлять в правильне русло, і виявляється, що сам процес не такий вже забюрократизований, як про це можна думати, начитавшись всіляких постів в інтернетах.
Ми дякуємо, що завітали. Ну а нашу розмову зберігаємо на нашій сторінці у Фейсбуці Радіо десять. Переходьте і дізнавайтеся важливі деталі стосовно нашої бесіди.
Гостьове, гостьове кафе. Реклама.
Покрівельна компанія «ТопДах» номер один у Чернівцях. Працює.